Всім привіт, друзі! Дуже ба- бачу багато я плутанини стосовно, що ж давати, монокальційфосфат чи трикальційфосфат. Взагалі, давайте спробуємо розбиратися в питанні цьому, що таке монокальційфосфат і що таке трикальційфосфат. Дивіться, якщо ми кажемо за готові комбікорма, де виробник, як, е, скажімо так, дешеве джерело кальцію додає вапнякову крейду, звісно, він додає також монокальційфосфат. Тобто крейда – це джерело кальцію, монокальційфосфат – це джерело легко засвоюваного фосфору. Тобто вони таким чином роблять співвідношення у вірній пропорції фосфор до кальцію. Якщо ми кажемо, що ми от готуємо домашню мішанку, куди ми дали м'ясокісне борошно, рибне борошно, в такому випадку ми вже додали фосфор, так як м'ясокосне і рибне борошно містить фосфор. І коли нам кажуть, що не варто додавати трикальційфосфат, а додавайте монокальційфосфат, тому що він легше засваюється, то легше засваюється в монокальційфосфаті саме фосфор. Це, грубо кажучи, джерело фосфору, а не джерело кальцію. Якщо ми до такої мішанки, де вже є фосфор, але бракує кальцію, додамо ще монокальційфосфат, в такому випадку ми зробимо надлишок фосфору, що призведе до блокування кальцію, якого і так мало, тому що немає співвідношення. І для того, щоб нам зробити співвідношення фосфору до кальцію, ми маємо додати джерело кальцію, а не фосфору. І це не монокальційфосфат. Або та ж сама вапнякова крейда, або трикальційфосфат, який є в своєму розумінні кальцієм, або ракушка. Ну так як ракушки буде замало, то ми до нашого фосфору у вигляді борошна тваринного ми додаємо додатково трикальційфосфат, щоб саме вирівняти співвідношення між кальцієм і фосфором. Тому, люди, якщо нам варто підняти фосфор у раціоні кормів, нам треба додавати монокальційфосфат. Якщо нам варто підняти кальцій у раціоні, то на ні в коєму разі не варто додавати фосфор. Нам треба додавати або вапнякову крейду, або трикальційфосфат. Сподіваюсь, з цим питанням ми розібрались, бо дуже багато я читаю, де питають, який краще вибрати кальцій, рідкий або сухий, або ще якийсь. І люди пишуть монокальційфосфат. Люди, це фосфор, це не кальцій. І не треба мені казати, вчіть матчасть. Візьміть і самі вивчіть її, а потім розкажете мені, як воно працює. А всім гарного дня!